Що робити для того, щоб виконати цей безглуздий закон та продовжити ваш термін відстрочки з 12.08.24? Перший крок – це підготувати заяву про продовження відстрочки. Чи потрібно долучати до заяви знову повний пакет документів? У законодавстві зазначено, що повний пакет документів подавати не потрібно. Чи можна направити таку заяву Укрпоштою на адресу ТЦК ТСП? Я вважаю, що так. І так вважаю не лише я, а ще й інші юристи, в тому числі судді, в своїх рішеннях. Звісно, що співробітники ТЦК вважають інакше, навіщо їм розумітися на законах, коли у них є начальник. Тому в будь-якому разі раджу навіть перед походом ТЦК ТСП, будь то з питання продовження відстрочки чи оформлення її вперше, направити завчасно заяву до ТЦК поштою. Якщо вам потрібна консультація, підготовка заяви про продовження відстрочки або допомогти з оформленням відстрочки вперше, звертайтесь. Якщо вам потрібна консультація, підготовка заяви про продовження відстрочки або допомогти з оформленням відстрочки вперше, звертайтесь. Ми працюємо по всій Україні та за її межами в онлайн форматі, а кияни та гості столиці можуть завітати до нашого офісу на особистий прийом до мене на вулиці Хрещатик, 44Б. Швидкий запис на консультацію здійснюється за посиланням в шапці цього профіля або просто напишіть в особисті повідомлення.